Романе Миколайовичу, вітаю вас з заслуженою перемогою над непростим суперником. Хоча він зараз переживає нелегкі часи, але "Локомотив" — це завжди не все так просто. Декілька слів про гру і про підсумок першого кола.
Результатом я задоволений, грою не зовсім. Але я часто кажу про те, що, маючи велику кількість матчів, іноді треба з мінімуму витиснути максимум. Тому сьогодні у нас так трапилось. Ми, в принципі, не дали шансів супернику, зіграли в енергозберігаючому режимі. Треба враховувати, що вже справа йде до кінця першої частини сезону, тому сил небагато. Футболісти втомлюються, резерву у нас теж небагато, тому, в принципі, можна так сказати, що я задоволений.
Задоволені цією грою, а взагалі першим колом після 9 матчів?
Я задоволений роботою команди, задоволений рівнем гри команди. В декількох матчах нам не пощастило, але в кожному із матчів ми демонстрували свій рівень високий, демонстрували якісний футбол. Були матчі, де нам чогось не вистачало, але видно, що команда робоча, що команда працює, тому для мене це головне. В жодному матчі мені не було соромно за мою команду.
Ну, це дуже добре, незважаючи на кількість травмованих футболістів, я знаю, у вас лазарет не пустує постійно, то команда працює. Є футболісти, які виходять і доказують вони, що вони варті.
Ця ситуація, знаєте, ми з неї вижали максимум, тому що ми підтягнули футболістів з резерву. Вони вимушено, да, якщо були б основні футболісти, це природньо. Якщо б основні футболісти здорові, ти не ризикуєш. Ситуація склалась так, що в нас той же Макс Ляшук по ходу сезону підтягнувся, і для нього це велика користь. І я думаю, на майбутнє це зіграє для нас, ну і не тільки він, і на майбутнє це зіграє для нас таку, я думаю, позитивну. Наша, коли повернуться травмовані, наша глибина складу збільшиться. Я думаю, це нам дозволить краще керувати грою.
Всьому треба шукати позитив, тому дякую вам за перше коло. Цікавий футбол ви показуєте. Вам тільки, як кажуть, успіхів і продовжте переможну ходу і гонку за лідером, за перше місце. Дякую.
Дякую.